Голосно.
Наступна зупинка Айка.
Торговельний центр «Глобал».
Торговий центр Глобал.
Степан вперше у кабіні водія тролейбусу, хоча мріяв про це вже декілька років. В п'ятницю хлопчик відзначив свій восьмий день народження, і саме такий подарунок зробили йому рідні.
Степан – це особлива дитина, в нього аутизм. В аутистів дуже часто є така штука, як е, е, особливий інтерес. Та? Тобто людина дуже цікавиться чимось там конкретним, знає про це, як правило, все і так далі. У нас це транспорт.
Та непростий транспорт. Фаворитами Степана є київське метро та житомирські тролейбуси, а саме новенькі Б К М.
Я не знаю чому. Він сам це нагуглив десь в Ютубі, дивиться останній рік. Я підозрюю, що, що там сюжет якихось місцевих журналістів там понакручував їм тисячі переглядів.
І з тих пір хлопчик мріяв покататися на улюбленому БКМі. Та ще одним головним бажанням було познайомитися саме з Іринкою, водійкою тролейбуса.
В кількох сюжетах була вона.
Наступна зупинка торгівельний центр «Затак».
От. І він дуже багато разів передивлявся її інтерв'ю і казав, що він хоче до неї підійти, познайомитися і попросити, щоб вона його відвела до директора майбутніх водіїв. От, бо він теж хоче стати водієм.
Заради цього родина Степана й приїхала до Житомира. І ось до зустрічі залишилися лічені хвилини. Хлопчик першим опинився в кабіні водія та ще й отримав подарунок від свого кумира.
Яке сьогодні свято?
Мій день народження.
Я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Я хочу, щоб в тебе було ось таке гарне, пушисте, веселе, як цей ведмедик. Життя. Тримай ведмедика. Дивись, я розумію, що ти любиш тролейбуса, так?
Так.
Я тобі дарую такого тролейбуса.
Дякую.
Разом з Іриною Степан проїхав увесь маршрут тролейбусу, відкривав дверцята пасажирам, оголошував зупинки та контролював порядок у салоні через камери спостереження. Та по дорозі на іменинника чекав ще один сюрприз. Колеги мами з Києва приїхали також привітати хлопчика. На кінцевій зупинці здійснилося основне бажання хлопчика. Він сів за кермо великого Б К М. І, як прийнято на кожному дні народження, іменинник задув свічки на тематичному торті.
І хоча спочатку Степан розгубився, в кінці святкування емоції переповнювали.
Це дуже гарний тролейбус, це дуже гарно.
Дуже гарно, да?
Я дуже задоволений.
Дуже задоволений, дуже гарний тролейбус.
І Ірина.
Ірина.
Та емоції переповнювали не лише Степана. Щастя хлопчика викликало задоволення у всіх гостей. Особливо неочікуваним такий день став для Ірини. Досвід жінки складає вже понад декілька років. Однак таке захоплення у дитини зустрічає вперше.
Начальник маршрута мені позвонила і сказала, що ну, ось мене замовили. Хлопчин дуже, ну, хлопчик. От, що я йому дуже сподобалася. І він хоче іменно зі мною от, проїхатися в тролейбусі. Я навіть не очікувала, що так, от дитина от прийшла до мене, і ось навіть як він каже, мій тролейбус, моя Іринка. Все.
Такі тролейбуси Житомир отримав близько двох років тому, однак вони вперше виконали подібне бажання. У міськраді запевняють, хоча така історія здійснення мрії перша, точно буде не остання.
Ви знаєте, такі діти, вони особливо уважні до якихось дрібниць. Видно, є щось, що приваблює саме ця модель, можливо, колір, можливо, ще щось, дитину. І я думаю, це багато стоїть зробити дитині таке свято.
Та цього дня завдяки Степану здійснилась ще одна мрія у його гостей. Більшість з них ніколи не їздили в тролейбусах Житомира, а до того ж не бували в кабіні водія. Тож разом із хлопчиком громадський транспорт нашого міста ощасливив ще декількох людей.
Потайки відчуваю, що моя мрія теж збувається, тому що я в дитинстві теж хотів їздити на зеленому тролейбусі, бути в кабіні водія, сьогодні водійки пані Ірини. Ну, я розумію, що завдяки дню народження Стьопи моя мрія збулася.
Степан мріє, аби у майбутньому його захоплення тролейбусами переросло у справжню професію. Заради цього він старанно вчиться в школі та вивчає все більше деталей про улюблений транспорт. І приїздити до Житомира та Іринки планує ще багато разів. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Оплески, сміх та позитивні емоції знову заполонили «Спартак-арену». На полі цього разу зустрілись волонтери та Національна гвардія України. І вже на перших хвилинах матчу команда благодійників відкрила рахунок. Далі команди йшли пліч-опліч та завершили перший тайм з рахунком два два. Другий гол за волонтерів забив Артем Сохацький, відомий житомирський благодійник, який сам неодноразово влаштовував благодійні заходи та лотереї. Однак м'яч у ворота суперника в першу чергу відправив заради двох коханих жінок, найменшій з них лише декілька днів.
Присвятив свій гол дружині та своїй донечці. Дуже сильно їх люблю, тому гол для них.
Хвилина за хвилиною напруження зростало. Небезпечних моментів у обох команд було майже порівну. Та хоча глядачі також поділились на дві групи, кажуть, у наш час не вистачає дружби.
Так, прийшли подивитись на гарну гру за дружбу. Все подобається, класний матч, все добре.
Команди грали два тайми по тридцять хвилин. Матч закінчувався рахунком три три. Та коли коментатор вийшов оголошувати пенальті, до воріт волонтерів прилетів переможний м'яч.
Ми забили три, нам забили чотири, ми програли військовим. Це футбол, буває.
Волонтери кажуть, програти Нацгвардії зовсім не соромно, адже це знову ж таки доводить, наскільки круті наші військові. Ті ж, в свою чергу, запевняють, за допомогою матчу змогли відпочити від війни.
Коли сидиш півроку, як кажуть, там в окопах, ну, служиш, ну, хочеться якось вирватися трошки, ну, там, віддохнути душою. Звичайно, було дуже важко, так як, ну, не тренуєшся, без футболу, без футболу живеш, а тут важко для здоров'я. Але нічого, молодці, виграли. Будемо виступати на чемпіонаті міра.
Організатор матчу Назар Мудрий влаштовує благодійний футбол вже вдруге. Спочатку на полі зустрічалися рятувальники та поліцейські. Каже, домовитись з новими учасниками було достатньо легко, адже у всіх одна мета.
Наразі у нас вже зібрано шістдесят дві тисячі. Ми продовжуємо збирати на автомобілі за допомогою заходів. Не просто викидаємо свої картки в соцмережі, а саме з допомогою заходів, тому що головна ціль – це об'єднувати людей і тим самим ще й допомагати нашим військовим.
За цей матч вдалося зібрати ще одинадцять з половиною тисяч гривень. Та своїм головним досягненням організатор вважає позитивні емоції та посмішки людей. До кінця вересня благодійник планує організувати ще один поєдинок, і його гравці навіть для нас виявились сюрпризом.
Якщо вдасться, це будуть ЗМІ проти міської ради. Можливо, навіть ще й мер буде. І хочу зробити велике об'єднання ЗМІ, прям всіх ЗМІ, які є в Житомирі, тобто це і Ск один, і Суспільне, і Житомир-Інфо, і Союз ТВ проти міської ради. Це був би дуже крутий матч, адже типу, це, скажімо, також є свого певного роду конфлікти, це буде круто, я думаю.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. Вони ті, хто в тилу зберігає життя воїнів на фронті, ті, хто ставлять на колеса техніку та озброєння, повертаючи боєздатність нашим захисникам. Обличчя логістики З С У презентували на головній пішохідній вулиці Житомира. Над фотовиставкою працювали декілька місяців.
Впродовж десь двох місяців троє майстрів фотооб'єктивів Разом з офіцерами групи зв'язків з громадськістю командування сил логістики працювали у військових частинах та збирали фото та відеоматеріал.
Виставку створено в рамках проєкту «Вірю в З С У» за дорученням головнокомандувача Валерія Залужного. Кожен портрет – це авторський погляд фотографів на роботу логістів. Один з них каже, хотів показати усю важливість цих людей.
Метою нашої виставки було показати людей, працівників сил логістики, які зазвичай залишаються в тіні, але які своїм досвідом, своїм вмінням вносять вагомий вклад в нашу спільну перемогу. Пазли, без яких наша картина, єдина картина нашого опору загарбнику була би неповна.
Раніше фотовиставка була представлена у Києві на станціях метро «Золоті ворота» та «Позняки». Тож після столиці Житомир першим зустрів обличчя логістів. Далі портрети покажуть в інших регіонах України.
Нам важливо привести цю фотовиставку, показати і в наші військові частини, де, власне, були зібрані обличчя логістики Збройних сил України. Тут є також представники Житомирщини, от, також є представники Миколаївщини, також тут є логісти Рівненщини.
Загалом на виставці було представлено тридцять вісім робіт. На портретах зображені як чоловіки, так і жінки. Дивлячись на їхні світлі та промовисті очі, віриш, з такими бійцями нас невпинно чекає перемога. Логісти працюють інколи цілодобово, у будь-яких умовах, навіть за кордоном дивуються від того, що вони роблять з технікою.
Вони пояснюють нашим західним партнерам, що вони з нею зробили, як вони її відремонтували, то е, з тої сторони, з-за океану дуже дивуються, кажуть: вау, ми бачимо, що ви справжні герої, і після вашої роботи ця гармата вдруге, втретє оживає і приносить користь на фронтах України. Це також логісти, їх внесок в загальну справу Збройних сил, Збройних сил України.
Про роботу українських логістів знають у всьому світі. Тепер завдяки виставці заговорили про них і в Житомирі.
Сьогодні Збройні Сили України заслуговують найвищий індекс довіри від всього українського народу. Тому величезна подяка нашим військовим за те, що вони роблять, за те, що вони боронять наші терени нашої прекрасної держави. І, е, мабуть, ми будемо сьогодні більше знати, дивлячись на ці роботи, саму середину логістики, яка відіграє дуже велику роль в захисту України.
Я зрозумів, що логісти також вносять, е, також мають велику роль у е, формуванні саме наших збройних сил і відновленні, я бач, е, на власні очі побачив відновленні ремонтуванню е, профілактики, так сказати, е, Е, Техніки наші для наших військових і в- ну, дуже велику роботу кропітку вони роблять саме, е, не будучи е, на, на самій лінії фронту, але це є дуже важливим, тим паче у період воєнного стану. Я побачив впевненість, мужність і віру в перемогу обов'язково.
Ми самі переселенці з Херсонської області, тому ну, не на жарт розуміємо, що відбувається зараз, і самі пережили страхіття цієї війни. Тому ну, дуже боляче і дуже хочеться, щоб скоріше наші хлопці здобули для нас перемогу нашу.
До виконання завдань командування сил логістики З С У залучаються майстри, слюсарі-ремонтники, чистильники, складальники, комплектувальники, електрогазозварники, фрезерувальники, токарі та ковалі. За півроку вони виконали річний план по ремонту зразків ракетно-артилерійського озброєння на шістсот відсотків. Тож тепер про їхню самовіддану та важливу працю знатимуть навіть найменші українці.
Скажи, будь ласка, сонечко, ти знаєш, хто на цих фотографіях зображений? Хто це?
Як ти думаєш, бачиш, скільки там людей багато? Хто то?
Воєнний.
Військові, так? Хто такі військові? Ти знаєш, що вони зараз роблять?
Захищає Україну.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Ну, я не вважаю, що це правильно. Тому що зараз такий період, що, ви знаєте, навіть жити не хочеться, чесно вам скажу.
Всі люди гуляють, всі люди хочуть жити.
Ніяк, я не гуляю.
Негативно. Ну, я вважаю, що можна концерти, все, вечірки, це вже...
Я дуже ставлюсь до цього негативно, тому що, на мою думку, це, по-перше за все, неповага для тих військових, які боронять нашу країну.
Війна в країні, хлопці, дівчата воюють і багато загиблих є. Треба, щоб якось воно було так компенсовано.
Погано. Ну, як мінімум, це лякає.
Негативно, тому що зараз не те, не той час, який треба гуляти.
Негативно. Люди вмирають, а це як там, а тут веселяться.
Ой, знаєте, мені дуже не подобається. Ну, я вважаю, це не дуже доречно. Ну, можливо, якщо ці вечірки десь в кругу компанії, то так, можливо, це й можна. Кожен хоче себе якось відволікти від цього. Але коли це все знімають на відео, мені таке не дуже імпонує.
Ну, я би сказала, що це діло кожного, у кожного різне відношення до війни. Ну, чисто з моєї сторони, я б такого не робила.
Чесно, напевно, що я це свято святкувала з усіма, <laughs> бо я сьогодні дуже спішила на пари. До запізнень. Я не люблю запізнюватись, і я люблю виходити завчасно, заздалегідь, щоб прям хвилиночка в хвилиночку бути В тому місці, в якому потрібно. Тому так. Тому що це якось виховує в тобі дисципліну, знаєте, коли ти приходите вчасно, і це дуже приємно. Але, наприклад, навіть на роботі чи будь-де ніхто не любить, коли ти запізнишся, коли ти все виконуєш навіть вчасно, так само, як і приходиш на роботу.
Ну, сьогодні на учобу запізнився трохи. Довго тролейбус ждав.
Ніколи. Пунктуальна людина, але я вже не працюю, так що для мене це не дуже актуально.
Е, останніх, напевно, півтора року взагалі нікуди не запізнююсь. Я живу по режиму, так як в мене маленька дитина. А до декрету я запізнювалась дуже часто. Я така людина, в мене на роботу на дев'ять, я в дев'ять тридцять могла тільки виїхати, і мені їхати годину. І, ну, для мене це норм. Да, приходити вчасно, тому що це якби трошечки бісить людей, які чекають.
Ну, дуже рідко. У мене робота така, що ранні в мене графіки, то рідко я запізнююсь. Раніше лягати спати і більш відпочивати.
Не знаю, на роботу я не запізнююсь, я пенсіонер. Чотири часа працюю і, ну як сказати, відносно я відношуся до цього дуже строго і так нас навчили.
Мені легше приїхати раніше, чим мене чекали, або я когось буду чекати. Мене бісить трошки, коли я когось чекаю, і негативно до цього відношусь. Ну, дивлячись, яка це зустріч. Мені здається, якщо це якась важлива зустріч, то людина сама не захоче запізнюватись. Наприклад, якщо це буде вирішуватись якась її там кар'єра або ще щось. А якщо це просто там друзі, то я думаю, що можна просто попередити.
Я, чесно, я не пам'ятаю на своєму житті, щоб я колись запізнювалася. Я, в мене якось так по життю вийшло, що я дуже пунктуальна і стараюся вийти на п'ять минут раніше. Навіть на, якщо я буду чекати когось, то краще я когось почекаю, чим хтось буде чекати мене. Я не знаю, <laughs> в мене так просто виходить. Я е, не кажу, що люди, які запізнюються, якісь там неправильно роблять чи що, ну всяке може бути. Я також можу запізнитися, але е, я, я не запізнююся, так якось виходить.
Взагалі не запізнююсь.
Бо ми в відпустці.
Ні, время розподіляю правильно.